Привіт усім! Сьогодні я розповім, як накрутити лайки, там, підписки, друзей ВКонтакті. Є ось цей чудовий сайт, який я залишив на своєму каналі. І давайте ж приступимо до роботи. Заходимо через контакт. Ось тут <clears throat> можна вибрати моя сторінка, лайки, репости, підписки, групи, опроси, коментарі. Вибираємо, наприклад, ось тут я поставив завдання. Ну, я думаю, тут ви все розберетесь. Тепер я розповім, як же ж накрутити ну, дешево. І не потрібно нічого робити. Ось тут, наприклад, репост. Накрутить і репост. Це зробити. Це зробити, це накрутити за ті бали, які у вас вже є. А ось це ви якесь завдання зробити, і вам дадуть за якісь бали, там 5 балів, 10. Тому можна не робити, я зараз розповім як. Можна нічого не робити, але потрібно все ж таки там платити гроші. Там невеликі гроші, я зараз все розповім. І це набагато краще, так як вашу сторінку не морозять за те, що ви робите ці завдання. І ви нічого не робите, вам просто там ви заплатили там невелику кількість грошей і все роблять. Тепер заходимо на ось цей магазин. І ось цей магазин. І купляємо простий купон на, ну, ви як хочете, скільки вам потрібно балів. Но я розповім, що 500 балів це приблизно ви зробите, ну, максимум 250, ну, тут підписчиків чи там ще чогось. 250, наприклад, можна зробити 250 друзів або підписчиків на групу. Ну, це максимум, максимум 250. Але якщо ставити більшу оцінку, там не 2 мінімально, а, наприклад, 5, то це буде всього лише 100. Ціна його 5 рублів.
Ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо на 500 ви зробите приблизно максимум 250 або там, наприклад, 100, то за 1000 балів ви зробите максимум 500, ну, або там, наприклад, швидко з 200. Ну, і так далі. Купляєте тут, нажимаєте купити, ваш емейл, количество і вибираєте кошелёк. Яндекс гроші або Ківі. Ну і перейти к оплаті. Так. Ну, там буде все легко, там дуже все просто. Можете не переживати, що вас кинуть, там не кинуть точно, бо вам ще й вам на емейл прийде теж ссылка з скачкою цих купонів. Також є ще інший магазин. Ще є ось цей. Тут теж є ці купони. Ось вони. Тут така сама ціна, але, ну, тут така сама ціна, але тут просто більше кошельків, що трохи краще. Але інколи може тут не бути, а там бути, або навпаки. Ну, і ви, думаю, зрозуміли. Я думаю, ви зрозуміли. Це новий сервіс. Тут поки що дуже мало собачок, тобто заморожених сторінок. І я думаю, що вам це відео дуже пригодиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо що, питайте, я на все відповім. До нових зустрічей.